Вітаю, друзі! Людство знало чимало пророків, чиї слова гуділи у віках, ну ніби дзвін на старій дзвіниці. Був собі такий Нострадамус, думаю, знаєте, що писав свої загадки, наче шифри для шпигунів. Була Ванга, чиї передбачення лякали, як нічний грім у селі. Був Едгар Кейсі, що бачив майбутнє у снах, ну ніби серіал на ніч. І, звісно, був Джон Ді, що гадав по зірках, як по книзі. Про них усіх в свій час будуть відео, але зараз, як ви зрозуміли, не про них. Тому що серед усіх цих віщунів стояла одна особа окремо, ну, як ялинка посеред поля, <laughs> Урсула Шиптон, йоркширська відьма. Її пророцтва, сповнені таємниці чудес, досі змушують нас чухати потилиці і гадати, а звідкиля вона то все знала. Тож умощуйтесь зручніше, хапайте чашку чая чи кави чи узвара і давайте разом розберемося у цій містичній історії. Але, друзі, не забудьте, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте той дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, бо без ваших підписок ми тут як відьми без мітли, <laughs> нікуди не полетимо. Ну, поїхали. Отже, друзі мої шановні, отакі справи бувають в світі, що аж волосся дибки стає, ну ніби хтось тобі на спині кота погладжує проти шерсті. А ви ж знаєте, що той, хто провидить майбутнє, не конче має бути таким собі міленьким дядечком чи тіточкою з посмішкою, як у сусіда, що позичає ваші інструменти, але ніколи не повертає. Ні-ні. З часом це така особа, що краще з нею не зв'язуватися, бо ще й сам опинишся у якомусь казані з бульбашками. От візьмемо, наприклад, ту знамениту йоркширську відьму Урсулу Шиптон. Про неї пліткували, що свій дар, провидіння та ясновидіння вона отримала, ну, самі розумієте, не від Святого Духа, а від того, хто з рогами та хвостом. Ага, правильно подумали. Але ж, попри все це, вона напророкувала купу всякого, що аж диву даєшся. От, скажімо, вторгнення військ Генріха VIII до Нормандії. Ага, це той король, що міняв дружин, як рукавички. Про нього теж буде згодом. Або ж той жахливий лондонський пожар 1666 року, коли полум'я жерло будинки, ніби голодний вовк курку. Чи загибель тої непереможної армади іспанців. Флот такий величезний, а потонув, як камінь у калюжі. Ну і ще купа всякого, що не перелічити. Знаменитий астролог 17 століття Уільям Ліллі, ну той, що зірки читав, ніби газету за сніданком, у своєму збірнику пророцтв, ага, була така книженція, прямо писав. Мовляв, з 18 пророцтв, які їй приписують, 16 уже збулося. Ну, на момент, коли він ту книгу складав.
Уявіть, 16 з 18. Це ж як у лотереї виграти, хе-хе, навіть без квитка. Але ж ось яка заковика виходить. Ну, ніби хтось спеціально підклав свиню під двері. Хоча історики знають дати життя цієї Урсули від 1488 до 1561 року, довгий час ходили чутки, вперті такі чутки, як осел на ярмарку, що, мабуть, такої жінки і не існувало ніколи. Мовляв, усі ці дати оповіді про її життя та пророцтва то чистої води літературна містифікація. Ніби якийсь письменник вигадав казочку, <laughs> щоб народ розважити. А підставою для тих пліток став факт, що римована версія пророцтв цієї йоркширської відьми, ну, які я вам нижче наведу, повірте, вперше з'явилася в книзі Чарльза Хайндлі. Ага, виданій аж у 1862 році, і через десяток років цей автор сам зізнався, ну, як на сповіді. А може і на сповіді, а хто його зна, що ті віршовані пророцтва, приписувані так званій дочці диявола, він сам і склав. Ніби якийсь поет-аматор. Ну, що, знаєте, то коли нудно увечері. Та ось де собака зарита. Якщо отой Хайндлі все вигадав, то виходить, що він сам мав дар провидіння, бо в тих віршах йдеться про події та винаходи, яких 19 століття ще не знало. Ну, ніби хтось розповів йому про автомобілі, коли все ще на конях їздили. Тож залишається гадати, що вірші справді написав Хайндлі, а от факти для них він узяв із якогось іншого джерела, ніби позичив у бібліотеці стару книженцю та й не повернув. То, може, Урсула Шиптон таки існувала насправді, а не була просто вигадкою для страшилок на ніч. У-у-у. Як би там не було. А біографія цієї відьми отака, ніби з якоїсь старої байки, де все переплутане, як нитки в бабусиному клубочку. Кажуть, що вона народилася у маленькому йоркширському селі Кнейрсборо. Отаке собі, чи то село, чи то містечко, де всі один одного знають, як у нашому дворі, де сусіди пліткують про все на світі. А перед її народженням, ну, узимку, односельчани тільки й базікали про поведінку однієї місцевої вдови Агати Судхел. Багато хто клявся божився, що бачили, як ночами до неї шастав хтось козлоногий з роздвоєними копитами, козлиною бородою та рогами, ну ніби якийсь перевдягнений актор з ярмаркового театру, <laughs> тільки без оплесків. Ну які оплески вночі, ну да. А чого ж іще, до речі, чекати від сільської відьми, яка славилася на всю округу своїми пророцтвами та вміннями чарувати? Вона ж там ворожила, ніби кухар суп варив. І все виходило, скажу я вам, як по маслу. О, панове.
До кінця червня 1488 року в тій самій йоркширській глушині, в тому ж Кнейрсборо, де кури одна одну по імені кличуть, сталося те, що підтвердило всі плітки про таємні амурні справи вдови Агати Сутхіл. Народила вона дівчинку, та ще й таку, що, дивлячись на неї, люди шепотілися. Оце ж, мабуть, тато її насправді був козьол. І не в переносному сенсі, а в самому прямому. Бо зовнішність у немовляти була, скажімо так, не для портрета на стіні. Очі вирічені, ніби в жаби, ніс гачкуватий, як у старої ворони, та ще й весь у строкатих прищах, наче хтось розсипав горох по обличчю. А літо те, до речі, видалося препоганим, ніби природа сама натякала. Грози гремлять, як гармати, вороня над селом гасає, каркаючи так зловісно, ніби вони репетирують вступ до якогось пекельного хору. А повитухи, що приймали пологи, божилися, що дівчинка, щойно з'явившись на світ, не заплакала, як усі нормальні немовлята, а вишкірилася, наче кіт перед мискою сметани, і захихотіла так, що мороз по шкірі пішов. Що ж сталося з вдовою після цього всього? Історики завжди мнуть щось невиразне, ніби кіт, що нашкодив і прикидається невинним. За однією версією, Агата віддала Богові душу одразу після пологів, ніби її життєва свічка догоріла. Буває. За іншою, подалася до монастиря, мабуть, вирішивши, що краще молитися за гріхи, ніж вислуховувати сільські плітки. Ну, так чи інакше, дівчинку залишили на чужих людей. І отут, друзі, я просто знімаю капелюха перед тими сміливцями, що зважилися взяти цю сироту до себе в хату. Ні, молодці, звісно, але ж уявіть. Дитя не те, що не красуня, а справжнісінький страховит, як пишуть. Ніби хтось зліпив її з того, що під руку попало. Очі вирічені, як у сови, ніс довжелезний, весь у прищах, ніби мапа зоряного неба, волосся скуйовджене, як гніздо лелеки після бурі, а тіло скручене, наче гілка старої яблуні. У книзі ж, що вийшла аж у 1686 році під назвою «Дивна та чудова історія матусі Шиптон». <laughs> Назва, да? Ну, ладно. Так от, в цій книжці цю новонароджену відьму описали так, що аж читати моторошно. Єдине, кажуть, що в неї було путнє, це очі. Гострі і розумні, наче в старого ворона, що бачив усе на світі. Але кому до того діло, коли характер у дівчинки виявився такий, що хоч святих винось. Із пелюшок вона почала показувати норов, ніби маленький генерал, що командує парадом. Але то ще квіточки. Розповідають, що одного разу опікунка, залишивши цю диво-дівчинку в люльці, подалася на ярмарок. Ну, знаєте, як воно буває. Захотілося їй тої ярмаркової метушні, де гамір, музика, ну і всякое такое.
Повертається вона додому з кампанією, а там цирк та й годі. Дівчинка влаштувала таке шоу, що циркачі позаздрили б. Чоловіки, що прийшли з опікункою, раптом почали прилипати до кочерги, яка гасала по хаті, ніби чарівна мітла, і висіли в повітрі на півметра від підлоги, ну, знаєте, як ото, наче грушки <laughs> на дереві. Жінки ж, уявіть, пустилися в танок, кружляючи по хаті, ніби на якомусь відьомському балу. Годину, годину це тривало, аж поки всі не попадали від утоми, як мішки з картоплею. А коли прийшли до тями і кинулися шукати дитину, її в люльці немає. Знайшли дівчинку мирно сплячу, але де б ви думали? У димоході на висоті 4 метрів. Ніби вона там гніздо собі звила, як якийсь птах дивовижний. Ото, друзі, що далі, то веселіше, ну ніби в цирку, де клоуни не встигають міняти маски. Чим старшою ставала ця Урсула, тим химерніші дива вона витворяла. Ну, чисто тобі чарівниця з ярмаркової вистави, тільки без аплодисментів. Ну, не Хогвартс, але що то єсть. Уявіть собі, меблі в хаті гасають самі по собі, ніби на танцполі, сходи скриплять, як старенький акордіон, а їжа з тарілок бец і зникає прямо на очах у переляканих гостей, ніби якийсь невидимий ласун її цупить. А сусіди тільки очима кліпали, а дехто, ну, мабуть, уже подумав, чи не продати хату та не втекти кудись подалі. Аж ось, коли дівчинці стукнуло 8 рочків, вона, мовчазна досі, як риба в ставку, раптом розкрила рота і призналася. Це, каже, я, панове, усі ці фокуси влаштовую. І щоб ніхто не сумнівався, влаштувала знову ціле шоу на замовлення, ніби циркачка, яка жонглює не м'ячиками, а страхами людськими. Після того вже ні в кого язик не повертався сперечатися. Урсула, без сумніву, успадкувала відьомські таланти від матінки своєї, а може від того, ну, пам'ятаєте, козлоногого кавалера, що до Агати ночами шастав. І отак до 20 років висока, але скрючена, з обличчям, що його навіть сусідський пес би не облизав, вона отримала прізвисько, яке гучно гриміло по всьому Йоркширу. Йоркширська відьма. Оригінально. Але, скажу я вам, заслужила його вона як медаль <laughs> за вислугу. Так от, друзі, тримайтесь за стільці, бо тут починається справжня комедія. У 24 роки ця Урсула, попри свою зовнішність, що могла б налякати навіть привидів, умудрилася зачепити найбажанішого жониха в окрузі – Тобіаса Шиптона, красеня столяра, та ще й з гаманцем, що не свистів від порожнечі.
Сусіди, звісно, тільки язиками цмокали. Це ж без чаклунства не обійшлось. Ну, точно вона його приворожила. Але що дивно, жили вони з Тобіасом душа в душу, дітей народжувала, пророцтва свої видавала, наче газету свіжу, а характер, і кажуть, навіть пом'якшав, ну, як маселко на сонці. За це вдячні селяни почали називати її матінкою Шиптон, хоча за спиною все одно шепотілися. Відьма вона і є відьма, хоч із дітьми, хоч із чоловіком. Але Урсула, як справжня пані з характером, про всі ці плітки знала і одного разу вирішила провчити балакучих сусідів. Покликала їх на вечірку, ну як на вечірку, швидше на відьомське шоу. Тільки гості за стол посідали, як їх усіх охопив регіт, такий, що зупинитися не сила. Ну, ніби хтось лоскотав їх пір'ям із середини, а потім бац, усіх підняло в повітря і, хихочучи, як табун гусей або ще кого там, вони повилітали із хати Урсули, а за кожним ще й гномик маленький бігав, ніби персональний провідник у казку. Ну, милота, да? Уявіть собі цю картину. Поважні селяни гасають селом, регочуть, а за ними гноми, як на параді. Туру-дуру-дуру-дуру-дуру. Ніхто, щоправда, не постраждав, але сусіди, образившись, побігли скаржитися до магістрату, мовляв, відьму на вогнище. Ну, це вже занадто. Та Урсула, як справжня королева сцени, на суді трималася так зухвало, ніби вона не перед суддями, а вони перед нею. І почала кожному судді розповідати, що його чекає, якщо вони її не залишать у спокої. Ну, прямо як учителька, що погрожує двійкою за поведінку. Було ж таке, да? Ага. І що ви думаєте, подіяло. Її відпустили з миром, ніби нічого й не було, а вона собі пішла додому, наче після прогулянки. І отак вона продовжувала пророкувати, ніби з рогу достатку сипалися її передбачення. І не якісь там радісні про врожай чи весілля, а про всякі лиха, війни, голод, стихійні біди, ніби вона спеціально вибирала найгірше. От серйозно. У 1513 році напророкувала вторгнення військ Генріха VIII до Нормандії. Потім лондонський пожар, ну ми вже балакали, 1666 року, що спалив місто як суху солому, і загибель іспанської непереможної армади, про яку вона сказала: «Дерев'яні коні, що з заходу прийдуть, сіли Дрейка в щепки рознесуть». А ще передбачила появу тютюну і картоплі, що їх з Америки привезли. І навіть жіночий, ой, фемінізм. Уявіть, у ті часи, коли жінок за розумних, ну, не дуже то й вважали. Так і жила Урсула, пророчичи до самої смерті в 1561 році, коли мирно відійшла у своїй постелі в 73 роки. І все це вона записувала білими віршами, такими заплутаними, ніби головоломка від Нострадамуса, ша, ще один. І що їх розгадувати треба було з лупою та словником.
Ой, друзі, тут уже така каша заварилася, що ложкою не розгребеш, ну хіба що вилами. Дехто з біографів, ну тих, що люблять покоперсатися у таких старих паперах, кажуть, що пророцтва матінки Шіптон, які побачили світ уже після її смерті у 1641 році, десь наприкінці 19 століття, були добряче перелицьовані англійським письменником Чарльзом Хіндлі. Ну, ми казали. І може воно й так. Може, він хитрюга взяв та й повставляв у ті вірші деякі відомі йому події заднім числом, щоб списати, ну, типу, у сусіда домашку. А потім ще й свій підпис <laughs> поставив. Але ж інші дослідники, які не з тих, що вірять усьому на слово, чешуть потилиці і питають, звідки б Хіндлі, ну той самий, да, знав, скажімо, про Другу світову війну. Бо ж пророком він не був. Не те, що наша Урсула, котра, здається, бачила скрізь віки, ніби скрізь біноклю. От, наприклад, Хіндлі, спираючись на один з білих віршів матінки Шиптон, написав, що десь у середині ХХ століття почнуть задумувати великі війни. І що ви думаєте, саме тоді нацисти почали свої походеньки по сусідніх країнах, ніби за розкладом Урсули. Або ось ще одне її пророцтво, слухайте уважно. Думки гасатимуть світом у мить ока, люди гулятимуть під водою, їздитимуть, спатимуть і балакатимуть, люди літатимуть по небу. Залізо не тонутиме у воді, як дерев'яний човен. Ну скажіть, хіба це не про літаки, подводні човни та сталеві кораблі? Це ж вона ніби в кришталеву кулю зазирнула, все розгледіла, авіацію, субмарини, пароплави, що не тонуть, хоч і залізні. Коротше, пророцтв було багато, пророцтва були цікаві, а ще вона додала, що перед тим, як ці пророцтва збудуться, мій склеп згорить. І отут усі зітхають з полегшенням, бо і дім Урсули, і її склеп у Кнейсборо стоять собі цілесенькі, як новенькі, і приносять тамтешнім жителям добрячий зиск, бо туристи туди валом валять, ніби на ярмарок. Ці пам'ятки, мов золоті жили для містечка, адже кожен хоче доторкнутися до таємниць йоркширської відьми, хоч і з острахом, що раптом якась, <laughs> знаєте, ото кочерга знов полетить. Ось і вся наша історія, друзі, про йоркширську відьму Урсулу Шиптон, що бачила майбутнє ніби через чарівне скельце. Її пророцтва – це як стара книга, де кожна сторінка ховає таємницю, а ми ще й досі гадаємо, де правда, а де казка. Ну, що думаєте ви? Чи вірите ви в її передбачення, чи це все лише вигадки старого Хіндлі? От. Пишіть свої думки в коментарях, бо без вашої балочки тут теж сумно, як у Кнейрсборо без туристів. І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося, підпишіться на канал і клацніть той дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, адже ми ще маємо купу містичних і не дуже містичних пригод попереду. До зустрічі в наступному відео. Тримайтеся <laughs> міцніше за мітлу і не бійтесь гномів. Хе-хе. Бувайте!